У нас є багато цікавих і гарних візуалізацій з увімкненим світлом, але ми хочемо спробувати вимкнути світло і увімкнути таку візуалізацію, яка би відповідала за день і не була темною. В ArchiCAD світло зазвичай для екстер'єру є з налаштуванням, а для інтер'єру потрібно таке світло від вікна. От у нас є велике вікно. В принципі, я бачила, там штори є. Ну, можна зробити там як під тюлі, допустимо, теж може бути як світло, тому що джерело світла допоможе нам освітити. Ну, ось оце таке простеньке джерело, так, і можна одразу там, в принципі, в налаштуваннях задати, а можна поставити сюди. Ага, а тут у нас ми зайдемо на світло. Це можна, ну, не факт, що воно нам потрібне таке в плані світла, але можна потім візуалізацію це закинути в шар, щоб тільки візуалізація воно було. Ось, і в три де воно мало би десь з'явитися. І нам потрібно буде поставити так, щоб усе світло, яке в нас є, треба буде вимкнути. А те, яке денне, ось ми тут вже щось поставили, оце денне світло. Так, воно десь зараз тут заховалося. Його можна буде якраз ввімкнути. Просто світло має таку можливість, кожне з джерел світла можна увімкнути і вимкнути окремо. І ми саме сьогодні з цим якраз спробуємо впоратися. Так, клацаємо акуратно, щоб воно розподілилося по всій поверхні. Так, ось. Зависає в мене. Так. О, можна ось так, в принципі, воно щось зависло. Ну, грубо кажучи, так, зараз, зараз. А, а це, до речі, цікавий момент. Тут у мене є фіксація до сітки. Треба її вимкнути, тому що сітка нам заважає пластично працювати. Ось оцю річ треба вимикати, тому що, бачили, які я проблеми мала, коли хотіла переставити. Це через те, що прив'язана була до сітки, яка мені не відіграє важливої ролі в конструкції. Якби вона відігравала, то тоді так. Ну, типу, то є прив'язка до сітки, умовно, метр на метр. Ну, тоді е, Не можна вибирати будь-яку точку, а до цієї умовної сітки ArchiCAD прив'язується. Ось, оце джерело світла ми залишаємо. А інші джерела світла можна зробити так. Джерело світла контрол A, ні, джерело світла, контрол A, і крім цього джерела, ось так, ми зараз вимикаємо ось тут на початку. Є в нас режим увімкнене світло і вимкнене світло. Ось, перейшли. Крім ось цього, бо ми хочемо цей ракурс собі додатково прорендерити суто так. До речі, можна обнагліти і закинути його саме от сюди до кінця, допустимо, тут є скляні двері. Ось, і заходимо в, заходимо собі в квартиру, відкриваємо її. Ось. Джерела світла ніби ж то є, їх багато досить, але ми вже їх вимкнули в параметрах налаштування. Ми, до речі, заодно хотіли перевірити, чи вдасться вимкнути глянець. Забираємо площину три ді січення, повертаємо так, на все на своє місце і пробуємо сцену. О, так, можна навіть трошки відійти. Ось, е, заходимо на параметри візуалізації. У параметрах не треба вимикати е, світло, тобто ми беремо е, не зовнішнє, а внутрішнє, лампи включно всередині приміщення остаточне. Ну, можна так взяти, в принципі, всередині приміщення фізичне хай буде. Е, в налаштуваннях рендеру нам не треба вимикати світло, тобто світло залишається. Ось отут. Тут, до речі, додатково можна вмикати, чи буде в нас рефлексія, наприклад, від поверхні, чи ні. Якщо, наприклад, лампи ми вимикаємо, то треба обов'язково включати. Ну, але наразі нас цікавить, в принципі, трохи сонце і джерело світла, яке ми залишили. Так, інші джерела вимкнені у параметрах, то тому можна пробувати рендерити. Натискаємо, можна тут безпосередньо натиснути і подивимося на результат. Оцей попередній перегляд не завжди адекватний, тому що в нього не всі параметри оновлюються. Іноді, якщо комп'ютер дуже сильно зависає, це може бути даремна трата часу, тому що ми можемо, наприклад, от в мене було колись так, якісь параметри контролювати, а саме от ті, що треба, от в цьому вікні не було видно. Тобто, ну, просто не будемо мати адекватної е, картини. Дуже гарно виглядає, якщо це індивідуальний житловий будинок, там ззаді поставити якісь простенькі е, Якісь дерева, якщо вони є, звичайно, тут якась поверхня проходить, не знаю яка, але може бути, що воно потім зникне. Це ж зараз ще аналізується все. От, але, по ідеї, світло має йти лише з цього джерела. Якщо тут дуже інтенсивне світло, можна ще попробувати забрати сонце, бо ми там сонце мало увімкнено, хай би посередині з'являлося. Бувають різні сцени, можна спробувати ще одну сцену за, е, запустити, щоб подивитися, як воно буде виглядати, бо середня якась там сцена така буває, ще якась, а буває така, що швидко прорендериться. От можна подивитися. Зовнішнє освітлення включно, остаточне, швидке. О, швидке фізичне швидко нам прорендерить. Тут є, тут є. Тут можна трошки зменшити. І ще раз попробуємо. Це має швидко прорендеритися. Зараз подивимося. Це, скоріше за все, друга сцена, оця перша, верніше. Ну, але вона, я бачу, непогано виглядає. Ото тут ще побавитися зі шторами. Потім, коли прорендериться, тут, ну, скоріше за все, буде досить непогано по тіні. От, а ця має бути простіша. Я бачу, що аналізується, якщо, правда, не буде чорна. Хоча тут мало би бути освітлення. Є. Ні, щось дуже... Ні, тут нічого не буде. Це е, не, не добра сцена. Тут тільки пішло чомусь таке. Ну, зараз ще подивимося. Всередині приміщення. Ну, подивимося так, показати більше. Всередині приміщення швидке фізичне. Ми його ніби подивилися. А ну, швидке ще попробуємо. Ні, тут не буде добре. Зараз попробуємо і ось це. Мало би бути гарне світло. Ну, тут я бачу, довго буде рендеритися. Але тут іде рендер. Він, ну, досить гарно тіні розподіляє, але маю підозру, що буде дуже довго рендеритись. О, тут вже пішло. Тут буде є світло. Від цього, від вікна є відблиск, бо в нас він був увімкнений. Тут буде результат. Ну, може, не такий красивий, як то, пізніше може бути і тут. Але, ну, принаймні буде. Ось, оцю частинку вже прорендерили.
Глянцю цього немає. Правда, темніше стало, то треба шукати варіанти, як його оптимізувати. Світло вимкнене, ось тут була лампа, світло вимкнене. Світло йде лише від вікна, досить непогано освітлене. Ну, тут можна, в принципі, цілком працювати. Ось оця частинка, це вже прорендерена. Ну, така примітивна сцена, оця, очевидно, була би ліпша, але там є такі сцени, що дуже довго. Тобто є оптимальні сцени, але їх треба, відповідно, довше собі розплановувати, щоб вони аналізували, собі там щось робили, а ми тим часом щось би собі робили і дивилися час від часу, як воно рендериться.